Вчора проїжджав через штат Юта, а там такі неймовірні краєвиди. Просто я взяв телефон, зняв ці гори, закинув на сторіс і кажу: ну от через те я люблю цю професію трак-драйвера, що я бачу таку неймовірну красу, яку тільки, можливо, раніше в фільмах бачив. А якийсь мужчина мені написав, каже: ти знаєш, а я 20 років цією дорогою їжджу, вже мені все надоїло, просто втомився я. І я собі так їду півдня, думаю, ну справді, ми до всього звикаємо. Хтось мріє про автомобіль, хтось мріє про новий телефон. І здається, там такі функції, там такий комфорт. Але пару тижнів, пару місяців поїздив, здається, ну класно, але ніби вона завжди, та машина була у вас, і ніби так воно й повинно бути, нічого там такого особливого немає. І вже потім рік-два проходить, думаєш, треба поміняти, обновити. І ми десь тянемось далі і далі, бо це нам вже надоїдає і стає скучним. Але є речі, які не надоїдають, якщо правильно розвивати, і це любов, це стосунки в сім'ї, наприклад. От мені завжди хочеться повертатись додому. Мені завжди подобається, коли дитина обнімає мене за ногу. Мені завжди хочеться до дружини, до коханої. Мені там не скучно, не можна до цього звикнути. Воно завжди твою душу якось огортає таким теплом. Як Віра Кушнір писала: «Никакой монетой не заплатите за ребенка ласку необычную, за супругов нежные объятия, за любовь, за дружбу закадычную». Да, це речі вищі матеріального. Да, їх треба цінувати, друзі. Все пройде. І автомобілі зносяться, і телефони можуть розбитися, і краєвиди приїдяться. Вкладаймо в стосунки, вкладаймо у відношення, в любов. Навіть написано в Біблії, там дари дочасні, пророцтво дочасне, любов вічна. Це те, що ми візьмемо з собою, стосунки і любов.